Попри перемир'я, війна в нашій державі триває. На рівні з воєнним конфліктом йде також активна фаза інформаційної війни. Однією з найгостріших тем в медіапросторі є тема вимушених переселенців. У соціальних мережах інформація щодо людей, які вимушено покинули свої домівки на Сході, кипить різними чутками та плітками.
Предприимчивые беженцы из Донецка хотят жить не в селах, а в райцентрах как минимум. Так вот, они не хотят жить в селах. Им подавай районный центр минимум. В Донецке в них осталось жилье, полдома с двумя комнатами. Теперь хотят здесь трех-четырехкомнатную квартиру или большой дом. Моя рідна сестра – лікар. Пару днів тому отримала свою першу заробітну плату в Києві. Після вимушеного переїзду з Луганська доволі швидко знайшла собі роботу. Каже, що вакансій в лікарнях вистачає. Коли сповістила мені розмір заробітної плати, я зрозумів чому.
Соціальні мережі – це ну, не є достовірним джерелом інформації, звідки варто цю інформацію черпати. Саме на такій неперевіреній інформації базується дуже багато чуток і пліток стосовно оцих вимушених переселенців.
Але життя триває, і внутрішньо переміщені особи є також частиною української родини та насправді переживають нелегкі часи.
Мы должны о них просто обращать внимание на то, что им сейчас тяжело. Не поднимать цены на квартиры до заоблачных высот, не говорить детям, чтобы они потом в школе этим детям маленьким говорили, почему вы сюда приехали, едь в свой Донецк и учись.
Саме ця категорія людей побачила війну на власні очі та потребує розуміння з боку держави та наших громадян.
Когда бомбили, мы были в подвале пять суток. Когда вот это все закончилось, мы вышли из все из подвала. И когда э, теперь самолет пролетает, я иногда боюсь.
Інтернет є дійсно потужним інструментом впливу на суспільство, і таке болюче питання щодо вимушених переселенців потрібно висвітлювати правдиво, щоб самі жителі Донбаса не були зброєю під час війни.
Будьте об'єктивними, повно висвітлюйте цю проблему, тому що, ну, чесно скажу, дуже багато людей орієнтуються на засоби масової інформації.
Оскільки більша частина так званих шукачів інформаційного простору не були у зоні АТО, користувачі та самі журналісти мають перевіряти ту чи іншу інформацію для того, щоб не розпалювати ворожнечу між населенням та не створювати війну всередині країни.
Тому я би попросив вас взяти ті довідки, навіть які у нас, проаналізувати їх і централізовано разом з
Вікторія Пашковська, Дмитро Плаушевський, Еспресо ТВ.